Невеличка вуличка, що веде до його будинку у Крихівцях, вщент заповнена людьми. Родичі, друзі, побратими, колеги-волонтери. Сотні людей прийшли попрощатися з тридцятирічним героєм Віталієм Дзібієм. Пан Володимир не стримує сліз. Вони сусіди через хату. На його очах Віталік зростав.
Хлопець був, я кажу, що тяжко говорити.
Досі не може повірити, що більше ніколи не побачить і не обійме найдорожчу людину. І старший брат загиблого Роман. Кілька днів тому вони, обоє військовослужбовці, повернулися додому.
Він завжди казав, що він на війні не помре. Так склалося, що приїхав я додому, і він приїхав. Зранку ми з ним ще в суботу поїхали, постріляли, позаймалися. Я йшов на день народження, ми якраз після стрільби обговорювали, як він напрактикувався за це. Він дуже радів, в нього зброя його була кольт четверта, він її вивчив досконало. Навіть те ж саме чищення, він каже, її чистити не спереді, а ззаду, треба як патронник заходити. Він дуже це вивчав, любив. Він взагалі стрільбу любив.
Понад усе Віталій Дзібій любив Україну, кажуть його приятелі зі спілки волонтерів Прикарпаття. Він допомагав їм з дві тисячі чотирнадцятого. Понад сотню разів возив посилки у найгарячіші точки.
Кожна поїздка, ми ж чергуємо хлопці, одні сьогодні їдуть, другі завтра. А Віталік постійно хотів їхати. Коли не їхав, то обіжався два дні, ні з, ні з ким не говорив. Але він не був обідчий, він такий сам собі два дня походив, вертався. І так якби ні, ні в чому не бувало, приходив, допомагав.
Ми з перших днів їздили на схід, коли почалася війна. Ми жили на волонтерці. Ми з ним і в аварії були, і під обстріли попадали, і дуже добра дитина. Він ніколи не відмовить в будь-якій ситуації.
Не панікував.
Ні паніки в нього ніколи не було.
Так.
Він дуже був стійкий, постійно сміявся. Зле, добре, але він постійно сміявся. В житті радісний був. Він приїхав і зразу подзвонив мені. Повідав. Казав, я приїхав. Потім подзвонив, що я кажу, Віталік, ти поправився, змужнів. Він каже мені, все буде добре.
Але натішитися перебуванням вдома Віталій не зміг, бо вночі минулої суботи у військовослужбовця трапився інсульт. Не всі знали, що за два тижні до смерті Віталій у бою під Оріховим отримав контузію та черепно-мозкову травму, і раптова загибель стала її жахливим наслідком.
Сьогодні Віталія Дзібія провели в останню путь. Однак в пам'яті тих, хто його знав, він назавжди залишиться героєм, що віддав за Україну найцінніше. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.